Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо закритий пиріг із несолодкою начинкою. Отаке собі яскраве сонечко на столі. Великий, пухкенький, з великою кількістю начинки. Тож не гаймо часу та приступаємо до приготування. Для приготування тіста нам знадобиться чотириста мілілітрів води, три курячих яйця, десять грам сухих дріжджів, дрібка солі, сто грам маргарину, я його вже розтопила, та на це все приблизно у нас буде кілограм борошна. Дивіться по своєму борошну, щоб була хороша консистенція. Для початку давайте е, зіб'ю яйця. Вода у мене тепла, от, не гаряча, щоб дріжджі не запарились. Відразу додам дріжджі, щоб їх краще розмішати. Тісто готується безопарним способом, і ці дріжджі швидко діючі, їх не потрібно попередньо якось розмочувати. Вже все разом перемішаємо. Форма у мене велика, тому я ось так багато роблю. Я вам потім скажу, який діаметр форми. Так, от дві дрібки солі, ні, навіть, навіть і зо три. Спочатку я борошно вінчиком вмішаю, а тоді вже перейду на руки. От на цьому етапі я вже переходжу на ручне вимішування. Поки що все йде, як то кажуть, за планом. Тісто у нас повинно бути таким, щоб потім його можна було розкатувати. Тому таким щільнішим його замішуйте. Я дивлюся, що решти борошна вже і не, не потрібно буде. От в мене тут лишилася, ну, як то кажуть, жменя. Але, зрештою, ця жменька <laughs> може вам потім знадобитися, коли будете розкачувати. Я ще навіть для себе не вирішила. На борошні я зараз буду, ну, коли вже тісто підійде, буду розкачувати. Чи буду олією виробляти. Як кажуть, під настрій. Як ви бачите, таке достатньо туге тісто виходить.
Ну, ось в такий колобочок у нас зібралося. Бачите, при натисканні відходить назад. Ставлю у тепле місце, щоб тісто підходило. В моєму випадку це каструля з гарячою водою, не окропом. Гаряча вода. Накриваю зверху полотенечком і чекаємо, поки тісто підійде. Тісто вже наше готове, воно раз підійшло, я примнула його, вже другий раз підійшло. Начинка у нас робиться дуже швидко, тому робимо зараз і відразу формуємо наш пиріг. Я взяла кілограм курячих бедер, вони вже відварені і відібрані від кісточок. Кріп у мене просто з морозильної камери, ну, як то кажуть, жменя. Це чесникові стрілки. Хто, можливо, вже бачив це відео у мене на каналі, то пам'ятаєте, як я їх робила. Вийняла з морозильної камери і вирішила весь об'єм цього пакетика використовувати. Один свіжий помідор, сиру двісті грам та томатний сік. У мене він домашній, то він такий густуватий, як рідкий кетчуп, скажімо так. Тут стакан. Чому у мене сама, саме така начинка, то е, можете подивитися відео вихідного дня, було в неділю. Чому саме так вийшло? Ви додавайте все, що у вас є вдома. Тільки зайвого не кладіть. Я ледь стрималася, щоб зараз соєвий соус ще не вийняти. Бо натрапився на очі, думаю, чому б не взяти. Але ні, хорошого потрошку. А, грибна начинка, м'ясна, там фарш, капуста, рибна начинка. Начинку ви придумаєте будь-яку, яка вам буде більше смакувати. Отже, з такого, що порізати, що от ви бачите дощечку, це у нас буде лише помідор. І я, щоб було краще все-таки перемішувати, візьму зараз курку, я її не буду різати, просто ось так в руках на волокна розберу. Вона відварена дуже добре. Брала разом із шкуринкою, от просто кісточки вийняла і все. Сіль, як ви бачите, також поставила, але чесникові стрілки у нас солоні, і в томатному сокові також є сіль, тому не впевнена, чи буду використовувати. Можете додавати інші спеції. Я навіть перець не виймала, тому що ну, чесник вже такий вже буде гостренький, також не впевнена, чи він тут потрібний. Е, зараз розбирала курку, ну, як би сказати, на волокна розбирала. І подумала, що, мабуть, не буду весь томатний сік використовувати, тому що м'ясо з бульйона я доставала не відразу, коли воно відварилося, а вже постояло. І на ньому залишилося ще такої желейки.
багато. А томатний сік я саме брала для того, щоб зробити начинку більш соковитою. Тому буду вже дивитися по консистенції, чи потрібно мені все виливати, чи ні. Виходить, що курячий бульйон, хотів він цього чи не хотів, в нашу начинку вже потрапив. От. І вже частка потрібної рідини, соковитості вже там є. Так, і з сиром також все. Лишається лише порізати помідор і перемішати. На такі більш кубики поформую, бо помідор великий, то десь лусочка вийшла, а десь кубик. Додаємо вже решту інгредієнтів. Це може то поки половинку. Я зараз спробую, чи не, не надто гостро. Хоча не думаю, що буде гостро. Бачите, як все на кухні робиться. Хочу додаю, хочу не додаю. Все на око. Це саме головне в собі розвинути, відчувати, відчувати продукти, скажімо так. Не знаю, чи вірно висловилася, але якось так. Трошечки таки додам. Ну так, щоб не була баба Галамага, але більш соковите було. Як не дивно, підсолити треба. Курка, коли варилась, вона підсолювалася, і чесникові стрілки там є сіль, але мало. Сир має свій смак. Ну, от яка в нас начиночка вийшла. Все, зараз будемо формувати пиріг. Ось наше гарненьке тісто. Підготувала таку круглу форму. В діаметрі вона має сорок сантиметрів. От, е, виробляти все-таки вирішила олією. Мені так зручніше. Так, викладаємо все тісто і нам потрібно розділити його на дві частини, але такі нерівні частини. Одна більша на низ і меншу розкатаємо на, наверх пирога, щоб закрити. І нижню частину трошечки такою більшою за діаметром, ніж наша форма, потрібно розкатати, щоб краще було, ну, був доступ защепити. Ну, так, я думаю, ні. Тут просто трошки тонше, то я так розділяю. А це поки занесу в миску. Ну, якось так. Зараз перекладемо у форму.
Ем, мабуть, не сказала, форму змазала ще олією, бо такої величини пергаментного паперу, щоб такий був круг повністю і бортики закрити, не було, тому і пергаментний папір змазала олією, і бортики також. Так, розподіляємо начинку. До самого краю бортиків не розкладайте. Нам вони потрібні вільні, щоб потім защипнути. Ну, ось так рівномірно розподілили. Зараз ще тільки верх. Розкатаємо, закриємо. Розкатуємо так само, таким самим діаметром, там круг, тільки що шар тіста у нас буде тонший. Перепрошую, що вам не видно, але ж я не поставлю сюди на силікон. Зараз все виправлю. Так, трошечки нерівно вклався, все поправляємо та защипуємо краєчки. Дуже щільно. Можете тут якісь коси наплести, якісь візеруночки. Десь тіста більше, більшечко трошки буде. Все, защипнули. Ну, у мене вийшло так. Головне, щоб наша начинка тут не витікла. І зроблю пару таких все-таки надколів, щоб не був наш пиріг такою великою шапкою. Ось так. Зараз змазую яйцем і поставлю, щоб трошечки підійшов. Чуть збільшиться, вже буде видно, що знову дрожжі почали діяти. І вставляємо в духовку. Випікаємо двісті градусів, побачимо півгодини, сорок хвилин, скільки у нас, ну, для такого великого пирога буде потрібно. Ну все. Ретельно змазали.
Чекаємо, поки підросте, і в духовку. Дістала вже пиріг з духовки. Ну, він таки не сорок хвилин пікся, <laughs> майже годину. От, е, я вмикала конвекцію, і от е, часом кажуть, що не дуже хочуть конвекцію вмикати, щоб не, не засихала шкірочка. Методи боротьби з нею дуже прості. Я он взяла воду кісточкою, зараз пройдуся по всій поверхні. Або е, пульверизатор, якщо маєте, от, його так збризнути. І накрию зараз рушничком, хай відстоїться. Відстоюється, і будемо з вами куштувати. Пиріг трошечки остиг, верх, бачите, вже пом'якшав. От таке собі велике-велике сонечко для великої родини <laughs> або гостини. Мені вже кортить побачити, що у нас там всередині з начинкою. Тож побачимо разом. Так. Сподіваюсь, я розрізала. Ця тарілка має таку вігнуту форму, ну, тому не дивіться, він був рівненький. Просто мусила перекласти. Так, здається, все дорізала. Опа, опа, опа. Так, тут помідорка ще. Ось, подивіться. Ось так він всередині так виглядає. Зараз ще ближче де обрізаний кусочок. Ось така у нас краса вийшла. Ну і зараз, звісно, скуштую. Так. Все-таки прийдеться вилку брати, <laughs> бо не втримаю в руках. Тісто пропечене, все. Смачно. Такий пиріг відмінно буде смакувати любителям піци, де багато начинки. От. Візьміть на замітку рецепт саме цього тіста. Мені здається, до несолодких пирогів це от саме те. Ну що ж, поки наш пиріг остаточно не вихолов, я кличу родину на вечерю, будемо смакувати. Звісно, його можна зберігати далі в холодильнику, брати з собою на роботу, от, приготувати на велику гостину. Отож, експериментуйте, натхнення вам на приготування та чекаю вас в наступних відео. До побачення!